І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в <clears throat> Goofy Gods. Досить давно, трошки я затупив насчет цього. Давно ми в нього не грали, але я все-таки подивився, він вам досить сподобався, тому я вирішив його зняти ще раз. <clears throat> Тут вже буде працювати той монтаж, бо ну, ви ж розумієте, що ви не будете дивитися оце все. Але хоча відео вийшло досить довге. Тому не знаю, що в мене вийшло, а надіюсь, все хороше. Вибачаюсь за recording free version of Ice Screen Recorder. Просто ну, я не знаю, я не знайшов іншого, щоб записувати запис, тому не видно коїни. Ну, блін, я ж нічого не можу зробити. У мене там, якщо що, я знаю, скільки в мене коїнів, у мене 60 тисяч. Я не буду казати рівно ціну, я просто буду казати, ну, скільки в мене всього. Ну, в десятках тисяч. І наша сьогоднішня мета, думаю, купити нове, як би так сказати, пушку можна. Ну, я думаю, так якось. За цей час я прокрутив два спіннера. Також попрацював монтажик. Ось ця пушка. 91К. У мене тільки 60. О. Але я все одно буду ну, грати за кадром. Тому, в принципі, може і нароблю. Опа, джокс. У мене на Бога відсоток 9%. А, ні, вже 10, бачили? Так, ну це нубік, в нього там геть все по нулям. Ну, даже ось, дивіться, спели даже, ну, в принципі, нормікс. <clears throat> Ой, наче на комп'ютері має працювати ця задержка, щоб, ну, просто натиснути. Не натиснути, а задержати палець на мишці. Да. Бо тоді я знімав з телефону, а тепер вже комп'ютер, ну розумієте, все по, ну, в кращій якості. Звісно, трішечки відео збив теж, але, як би так сказати, що зараз, ну, майже вже вихідні, все-таки, поки в суботу точно не буде відео, бо я зараз в селі, а в мене комп'ютера тут нема. Тому я не зніму вам Grow a Garden або якусь іншу гру. А тут у мене є справи, тому тако. О, пока. Все? Good he died. О! Блін, але це наче трохи погано, бо ми получимо менше коїнів, да, ось що. Що тисячу коїнів? Блін. Це так собі.
Blizzard, у мене ще, наче я давай. А ну, мені дадуть? Да, 25. Значить, давай те ще потрачу. А ну, давай. Ну, понятно. Ну, я даже не знаю. Я думаю, я повернусь, коли я буду богом чи коли. Бо я вже забувся. Так, ну нічого, все у нас нічого нема. Давай, ну, конечно, kill the god, ну, база. Давай. Ми вже 11% на бога. Мапа аеропорт. Хто у нас богом буде? Бачите, там часто появляються, але все одно не я, Скайс. Два Алекса. Не, ну, конечно, прикольний скин, прикольний. Я нічого не можу сказати. І також я зніму Toilet Tower Defense. При тому мені хтось, я не знаю, може це підписник, може це просто хтось, подарив мені там клок. У мене є міфіки. І тепер, ну, у мене там вже, ну, легендарки є. Моя мета — це получить ультимейта. Це, ну да, в принципі, це моя мета. Або вибить з ящика Quantum Камерамена Титан. Або фармити геми. І, кстати, коли або під цим відео напишіть, або як можна фармити геми в Toilet Tower Defense. Бо я знайшов вибір, це чисто проходити квести. Більше нічого не знайшов. Ну, максимум продавати юнітів, так само заробляти. Але не знаю. Ну. Але так дивлюся, що ультимейтів толком в продажі геть немає. Тому, скоріше всього, придеться вибивати квантума. Я ж не надіюся на ексклюзив, а саме ультимейт. У мене навіть годліка нема. У мене погано все. Ну, якщо чесно, в принципі, якщо годліка я можу на нього купити поки що, бо все одно ультимейт там буде капець який дорогий. Тому, в принципі, поки я буду купити на годліка. Кстати, в мене вже 20% за бога. Я не знаю, чому вони так піднялися, але може хтось просто вийшов з сервера. Ну, мене вбило. <clears throat> Мені так вже було впадло його бить. Тому, в принципі, норміс. Ну, ви ж розумієте. Ну, що тут буде монтаж. Я просто кажу, що оп.
Окей. Ну, в принципі, я думаю, опа. Я вже повернувся. Ага, степа. І це я перейшов з іншого сервера. Чому? Бо там було вже менше людей. Це я зайшов просто на звичайний сервер. Дуже багато людей, ніхто не повиходить. Розумію, все почнеться заново з цим, але все одно. Тому прийшлося мені перезаходити, бо там почали люди виходити. Там і відсоток почав зростати, але все одно. Ну, сьогодні відео ми будемо богом, ви що? О, на це відео я десь потратив 30-40 хвилин, щоб виловити того бога клятого в грі. Ой, ні, я в бога вірю, він хороший, хороший. Я просто кажу про оцього бога в грі, бо мені треба було досить так нормально було грати, щоб його виловити. Але це буде в майбутньому. Поки тако. А, ну, ага, лафу. Я якось біля нього стою. Ой, сильно проблемно не буде. Кстати, він якийсь лисий. А чо? Окей, хто знає. Ну, в принципі, я думаю, ця катка буде виграшна. У нього вже мало хп, у нас ще 3 хвилинки, 20 секунд. Я вам просто так кажу, бо я. Ну, ви можете теж розумієте. Я минуточку замовчав, тому, в принципі, норміс. Угу, давай. Тому якось так по Toilet Tower Defense. Також я там зміг пройти Nightmare. Найскладніший мод це Toilet HQ Nightmare. Я зміг його все-таки пройти. Бо коли мені подарували, ну, я написав те, що, ну, мені нема що дати. Ну, я новий гравець. Ну, 3600. Норміс. Можна поки відкрити пока. Давай щось нормальне. Конечно. Панс. Ну, в принципі, що можна було ожидати. Окей. Хоча не завжди. Це я знову повернувся з катки. А, ну боулінг. А, такого в мене нема. Ну ладно, хай буде. Так, де там боулінг? Ладно, все. Да, інтермісію. Що, поїхали? Да. Ой, я знову пограв. Ну, понятно. Треба купити на преміум пак. Я думаю вже. Кстати, 2700. Годвінс. Але все одно. Така норміс.
У мене вже 87 тисяч коїнів. Ну, ви ж розумієте, що я не куплю. Там 91К. Я думаю, я ще встигну вам показати ну, цю пушку. Може, вона справді буде чудова. Окей, Kill the God. У мене вже 16% не було. Це той самий сервер. Окей. І я Бог. Я не пам'ятаю, чи це ця була катка, я думаю, ні. Окей, але все одно я піду в момент, там, де я Бог. Окей. Що, аж 9 годин я грав? Непогано, в принципі. Тільки я знаю, що буде наперед, і я тут дуже жорстко затупив. Я впав в ту пропасть. У мене раніше ніколи такого не було, але що було. Але все одно. Поки я так озвучую, але, на жаль, я тоді впав. Я сам трішки, ну, в шоці був від себе. А жалко, що є така штука. Ну, навіть якби дівчинка не померла, ну, в ігрі, коли я була богом, то все одно, ну, було б більше демеджа. А так, то і більше коїнів. А так. Тому якось так. Поки я справді хочу high damage урон, бонус, вау. Поки я справді хочу поговорити про Toilet Tower Defense. Бо я там продвигаюсь. Ну, не знаю. Ой, виїхав поїзд. Ну, десь примерно десь отут, десь я вже і упаду. Да. Ну, все запускає цунамі. Кстати, там хтось юзнув вогнегасник. А там, мабуть, дракон був. Lightning Storm. Так. Так, щоб ще юзнуть. Давай. Метеор. Отако, щоб все хорошо було. І десь на цьому моменті я упаду. Ну де? Мені не хочеться вірити, що я впаду, але я знаю, що я тут впаду. Ну, все десь тут. Ні? Окей. Я не буду сильно вже казати, бо я сам вже не пам'ятаю. Ну, все. Ну да, в принципі, я би не впав, якби не лава. Якби я не запустив лаву, я б не впав, бо лава піднялась, і вона затопила те місце. Я просто тупо не побачив. Окей. Ага. Понятно. Окей, давай. Ну, почти нюк. Блин. А ну, ще.
Конечно, конечно. Можна було і хайвей. А ну. Почти. А, почти, ви бачили, нюк випало, почти. Ну, майже. Але все одно. Ніфіга. Ну, і ми купляємо нашу пушку далі, бульбашки якісь. Окей, я думаю, можна ще раунд 2 зіграти з нею. Окей, ось. Ми вже в раунді. Ще якийсь чило 7 7650. Окей. Ну, я Black Hole, Highway, Flood, вулканчик, Біс, Радар. Ну, коротше, таке собі. Він ще 5 годин награв. У мене вже болить палець. Ну, бо я ж задержую коли. А напишіть, хто. Я не прошу щось. Я просто хотів, чи хтось грає в Roblox, особливо в Toilet Tower Defense. Ну, може, не я один щось таке. Ну, бо я ну, бачу, що багато, типу, про це знімають. Не то, що багато, а мені просто ця гра подобається. Ну, не то, що я там щось люблю. Там, ну, тавери. Ну, тавери ще є skills, але то вже не. А, о, зараз то хакери. О, клас. Є хакер Tower Defense Simulator. Але все одно, поки що так. Окей. Блін, я не знаю. Я вам, може, і мало я не дамажу цією пушкою був плюс. Я ще був в заручниках. Ну, мене зв'язали поліцейські. В принципі, не знаю. Ага. В принципі, поки що я живу. <clears throat> У нього вже немає половини ХП, але у нас ще 3 хвилини. Я живу від цього Pencil Spikes. Exit Rain. Ну, це не почем, не почем. Брателло. No. <laughs> Ага. Ну, в принципі, я просто вже подумала про обкладинку. Ладно, ладно. Це все вже блогерське пішло. Ось уже. Напишіть, як у вас справи, вже вихідні. Може, це відео випуститься 14 червня, але може і 13, тобто сьогодні. Зараз 10:03. Я не знаю, на що вам ця інформація. Ну, просто я пізно знімаю.
Ой, як пізно. Я в селі. Окей. А тим часом при. О, у мене буде скоро вже. Ну, я знаю, що я не один поки на цій мапі. Але мені здається, що скоро вже буду я один. Тут. І це буде хана. Повна. Да. А ну. Я по ньому сильно не попадаю. О, дякую. А ну, я не знаю, чи я сам, чи ні. У мене поки що. Опа. Бам. Не, я поки живу. Ні, я жорстко живу. Опа, опа, раз. <laughs> Ну. Ага, Blizzard. Ну, це по барабану, він там десь ходить, я йому ось в дупцю стріляю. Ой, по лобешнику, щоб розумніший став. Ой. <coughs> Що, підстрибнув. А ну, ти когось хавав? А, да. Я понял примерно. А, ще хтось. Ну, поки я жорстко живу від цього вейв. Йоу. <laughs> Такий вже думаю, що з ним таке, чого він такий? Ну, це він типу про мене думає. Мене не схватив, але мене колись хватало ямі-ямі. Тому це така штука. Вблизі краще сильно біля Бога не бігати, якщо в нього є така штука. А коли в нього такі спели, якщо ти не бачиш, то тоді це погано. Знову один вулкан. Може, ми ще його достріляємо. Ага, 20 секунд осталось. А, я не знаю. Я пробую, конечно, я стріляю. Я ще, мабуть, один остався вже. Бо я не бачу, щоб шага хтось стріляв. Ой, поліція. Він вже все робить. Ну він розумієш, що. Оп. Блін, щось підлагує. О, це що було за гора? А ну. Бам-бам-бам. Не поняв. Game over. А, не поняв. Survive wins? Я його вбив? Ще одне. У мене 9204 демеджа. 9 косарів я отримав. Ладно. Дякую за перегляд і всім.